Незабаром рідкісні коментарі Вуді Аллена щодо дружини, незабаром, подивилися на їх суперечливий шлюб. Невловима гармонія, роздуми про шлюб Вуді Аллена та Скоро-йі Превіна. Шлюб Вуді Аллена та Скоро-yi Превін завжди був об'єктом пильної уваги, пліток і, іноді, відвертого осуду. Історія, сплетена з скандалів, особистих трагедій, як не дивно, здавалося б, незнищенний зв'язок, продовжує збуджувати суспільну свідомість. І хоча ми постійно чуємо про скандали, про Мія Фарроу, про труднощі минулого, я пропоную подивитися на цю пару з іншого боку, через призму складності людських відносин, пошук гармонії та прийняття нетрадичних шляхів. Я не переказую хронологію подій, про які вже багато написано. Всі знають про роман Аллена та Превіна, про його перерву з Мією Фарроу, про подальший шлюб. Натомість я хочу поговорити про явище, яке, на мою думку, часто не помічається, про здатність людей знаходити щастя в найнесподіваніших обставинах, навіть коли весь світ повторює, що це неможливо. Мені завжди здавалося, що в цій історії занадто багато уваги приділяли зовнішнім факторам, різниці віку, скандальним минулим та осудом громадськості. Часто ми настільки налаштовані на правила та норми, які ми забуваємо про найголовніше, про почуття, які керують людьми. Уявіть собі, що Сант Ігреки Превен, десятирічна дівчинка, сирітувала в Південній Кореї та переїхала до Америки. У її житті, напевно, було багато труднощів і позбавлення. А потім зустріч з Вуді Алленом, людиною, яка, здавалося б, була для неї абсолютно чужою. Тим не менш, між ними виникло зв'язок, який витримав випробування часу та громадськості. У минулому я не виправдовую дії Вуді Аллена і визнаю, що ситуація, в якій Мія Фарроу та її діти були надзвичайно болючими. Але я вважаю, що кожна людина має право на особисте щастя, і що не можна судити людей, не знаючи всіх обставин свого життя. В інтерв'ю за Wall Street Journal Вуді Аллен описує Сун Ігреки як дисципліновану, рішучу, чудову матір та людину з більшою особистістю. Це не просто компліменти, це визнання унікальності та сили характеру жінки, з якою він поділяв своє життя. Я думаю, що ключ до розуміння їхніх стосунків полягає у здатності людей знаходити підтримку та розуміння в найнесподіваніших місцях. Соулї, мабуть, потребував фігури батька, і Вуді, мабуть, шукав у ній щось, чого йому не вистачало в інших аспектах. Я пригадую справу з власного життя. Я був у стосунках, які, на перший погляд, здавалися ідеальними. Але з часом я зрозумів, що пропускаю ту саму іскру в цій людині, ту енергію, яка змусить мене рухатися вперед.
І я вирішив розлучитися, незважаючи на те, що це було дуже боляче. Тому що я знав, що не можу жити наполовину. Таким же чином, можливо, Вуді та незабаром й знайшли один одного, чого їм не вистачало в інших аспектах. І, незважаючи на всі труднощі та засудження, вони побудували свою власну, унікальну форму щастя. Деякі можуть сказати, що це егоїзм, що вони викликали біль іншим людям. І, можливо, в цьому є частка істини. Але я вважаю, що кожна людина має право вибирати, і що неможливо судити людей, не знаючи всіх обставин їхнього життя. Я не стверджую, що їхні стосунки – це зразок для наслідування. Я просто пропоную подивитися на них з іншого боку, як приклад, що любов може приймати найнесподіваніші форми, і що щастя можна знайти навіть у найскладніших обставинах. І, як не дивно, саме ця складність, ця непослідовність робить їхню історію такою захоплюючою і змушуючи їх думати. Це нагадує нам, що життя не завжди дотримується правил, і що іноді найважливіше – це просто бути чесним із собою і слідувати своєму серцю. Ключова думка – щастя не завжди відповідає загально прийнятим нормам, і пошук гармонії у стосунках може приймати найнесподіваніші форми. Я впевнений, що Скоро-йі Превін – це сильна і незалежна жінка, яка змогла побудувати власне життя, незважаючи на всі труднощі та осуд. І я сподіваюся, що вона знайшла в Вуді Аллена не тільки свого чоловіка, але й вірного друга та партнера. І, як би там не було, їхня історія – це нагадування про те, що життя – це не чорно-білий фільм, а складна і багатогранна картина, в якій завжди є місце для несподіваних поворотів та особистих відкриттів.